Інженер математики з творчою душею. В Сумах відкрили фотовиставку «Паралельні світи». Автор – молодий фотохудожник Сергій Чепульський. Першу презентацію своїх робіт він перетворив у справжній перформанс. Чим дивував сумчан, знає Юлія Настенко.
Сергій фотографує вже 8 років. Каже, хоч і має математичний склад розуму, це не заважає знаходити прекрасне в творчості. Починав із пейзажів, поступово дійшов до концептуальної світлини. Зізнається, саме цей стиль найбільше передає емоції та зачіпає за живе.
Саме цей філософський підтекст, щоб донести до людини якусь ідею, якийсь заклик, меседж, щоб, ну, спонукати людину до дії, може змінити своє життя.
Кожна робота – маленька історія. Наприклад, така. Автор говорить, що з'явилася вона випадково, однак має глибокий філософський сенс.
Я хотів показати, що люди живуть несправжнім життям, вони йдуть по неправильному шляху, ось, неправильні цінності, і цей багаж темної сторони, він наростає, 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 але настане критична точка, коли треба буде сказати «стоп».
Навіть до презентації робіт автор підійшов максимально творчо. Відвідувачі насолоджувалися не лише світлинами, а й відмінним музичним супроводом. Такий душевний порив не залишив глядачів байдужими. Сумчани кажуть, ці знімки – принципово нове та оригінальне бачення, здавалося б, буденних речей.
Есть мастерство у этого молодого автора. Прекрасные романтические пейзажи, вдумчивые натюрморты.
И я думаю, что он на нынешнее время самый интересный автор. Очень приятно, очень разнообразно и интересно посмотреть.
Побачити паралельні світи бажаючі зможуть до 25 листопада в обласній науковій бібліотеці. Юлія Настенко, Віктор Лапченко. На часі новини.